Футбольний клуб «Колос» села Дмитрівки міста Комсомольська Полтавської області – постійний учасник Кубка Кременчуцького району з футболу. Цьогорічні змагання присвячувалися 70-річчю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Протягом 2 місяців тривали футбольні баталії серед 12 команд Кременчуцького району. Усі футболісти продемонстрували неабияку жагу до перемоги, але у фіналі Кубка зустрілися найкращі. 17 травня на стадіоні села Дмитрівки у футбольному протистоянні зійшлися «Колос» та «Мацураба» із Кременчука. 90 хвилин матчу тримали уболівальників у напрузі, і хоча футбольний клуб «Колос» відкрив рахунок у грі, фортуна посміхнулася їхнім суперникам. На церемонії нагородження футболістів, тренерів та суддів голова Кременчуцької районної ради Володимир Сіора привітав володарів кубка та призерів і побажав завжди прагнути до перемоги.
Закінчився Кубок району з футболу, присвячений 70-річчю перемоги. До слова запрошується голова районної ради Сіора Володимир Іванович. Шановні футболісти, шановні вболівальники, судді, щиро вітаю вас з закінченням змагань на Кубок району з нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом і в Другій світовій війні. Щиро вітаю переможців команду Мацураба, зайнятим першим місцем, і призерів команду Дмитрівки. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, щоб травми ніколи за вами не ходили слідом, а ви від них мужньо і сміливо втікали, щоб у вас спортивні ваші досягнення завжди були високими, і щоб команда, яка десь колись не перемогла, не падала духом, а піднімалася і боролася, і завжди в боротьбі здобувала перемоги. Зі святом вас, з перемогою!
Начальник відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту Кременчуцької райдержадміністрації Оксана Семерянін подякувала спортсменам за їхній приклад підростаючому поколінню і
Слово надається начальнику освіти, сім'ї, молоді та спорту Оксані Григорівні.
Доброго дня, шановні вболівальники, гравці, герої сьогоднішнього дня.
побажала удачі на життєвому шляху.
Я б хотіла в першу чергу подякувати вам, враховуючи те, що ми опікуємося дітьми, молоддю, за те, що знаходите в такий нелегкий час, знаходите час, щоб приділити його саме заняттям футболом, за те, що показуєте приклад підростаючому поколінню, за те, що ділитесь ними своєю майстерністю, вправністю, витривалістю.
Тож нехай дійсно травми обходять вас десятою дорогою, щоб бігали ви швидше за вітер, і він вам не заважав, як сьогодні. Щоб на вашому життєвому шляху все було гаразд. Усього вам найкращого.
До поздоровлень футболістів долучився і директор комунального закладу «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Дмитрівської сільської ради Анатолій Манько.
Слово надається Манько Анатолію Олексійовичу, представнику Дмитрівської сільської ради.
Шановні спортсмени, шановні гості, дозвольте мені привітати вас з закінченням футбольного свята Кубку Кременчуцького району, привітати як фіналіста, так і переможців цього турніру, команду Мацураба. І дозвольте мені виконати почесну місію. У нас в Дмитрівці проходила третя сільська комплексна спартакіада, присвячена 70-річчю Великої перемоги. І з настольного тенісу у нас переможцем у молодшій групі представник Кременчуцького району Пісан Андрій. Дозвольте йому вручити диплом, кубок і грамоту. Вітаю!
Після виголошених промов були відзначені кращі судді Валерій Капшук, Олександр Попович і Олексій Леонченко. Кращими гравцями стали Андрій Самарчев та Максим Остапець. Нагороди отримали і тренери команд Павло Самарчев і Анатолій Базавлук. Від футбольного клубу «Колос» Максим Остапець подякував Анатолію Базавлуку за постійну підтримку команди.
Хочемо вручити від команди ФК Дмитрівка, привітати і подякувати, сказати велике спасибі нашому начальнику команди, який дуже багато робить для нас, і завдяки йому існує наша команда.
Почесні гості футбольного свята, серед яких був і керівник Кременчуцької районної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Андрій Горячковський, вручили спортсменам медалі.
За друге місце нагороджується ФК Дмитрівка. І перше місце зайняла команда Матураба.
Утро нового дня, старт победам открыт, и с волнением справимся тоже. Побеждает сильнейший, и вторя себе, каждый скажет, что мы это сможем. Новой победе награда за труд, с каждым шагом уверенней завтра. Вспомнят каждой семьи этот новый виток, образ жизни, здоровья и счастья.
Шановні друзі, всі ви прекрасно, як кажуть, граєте в футбол. Але ми пам'ятаємо, що це 70-річчя перемоги. То ми ж просимо вас, капітанів команди, оці цвіти до пам'ятника воїну-переможцю.